Ось і знову настав час програми «п'ять хвилин для вічності». І я, її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. Вадим Шевнер, радянський поет, свого часу сказав: «Словом можна вбити, словом можна врятувати, словом можна полки за собою повести, словом можна продати, зрадити і купити». Існує багато випадків на практиці, коли пацієнти настільки переймаються словами свого лікуючого лікаря, що трапляється непоправиме. Так, наприклад, в однієї жінки було хворе серце. Вона дуже хвилювалася за своє здоров'я. Лікар заспокоїв її, щоб вона не хвилювалася, сказавши, що все в неї буде добре. Тільки в кінці ще додав, що раніше нього вона не помре. І все дійсно було б добре, якби не фатальна випадковість: наступного дня цей лікар раптово помер. Дізнавшись про цю сумну новину і пам'ятаючи вчорашні слова, померла і пацієнтка. Іноді ми дозволяємо собі висловлювати образливі глузування або грубі слова. Необхідно сказати, що це симптом внутрішніх негараздів. Зухвала, неприборкана мова нікому ще не принесла успіху. Текст, що записаний в книзі приповістей в п'ятнадцятому розділі, висловлює глибокий зміст, більше ніж розкриття соціальних наслідків наших слів. Лагідна відповідь гнів відвертає, а слово вразливе гнів підіймає. Необхідно виправити те, що справді потребує виправлення. Чи можна мовчати у відповідь на образливі слова, якщо кривдник не закриває рота і всіх принижує? Однак навіть мовчання має бути лагідним. Наслідуючи пораду Соломона, буквально людина може дійти висновку, що в німого ніколи не виникає проблем з іншими людьми. Але це не так. М'яка відповідь не повинна бути м'якою лише за формою, вона повинна бути насправді співчутливою. Лагідне слово не тому лагідне, що вимовляється таким тоном, а тому, що воно народжується у серці людини. У Старому Завіті ми зустрічаємо приклад того, як лагідна відповідь допомогла уникнути важких наслідків.
Давид з чотирмастами озброєних воїнів вирушив убити багато грубого Навала. Цей чоловік образив десятьох мужів, котрих Давид послав привітати його. Ця ніч могла стати кривавою, але Авігаїл, мудра дружина Набала, дізнавшись про те, що сталося, вийшла на зустріч Давидові і звернулася до нього з лагідними словами, благаючи прощення для свого чоловіка. Це лагідне слово спонукало Давида замислитися і усвідомити, що він сам також помилявся, дозволивши почуттю помсти опанувати собою. Як наслідок, той день став днем миру для всіх. Якщо ви бажаєте усе більше уподібнюватися Ісусу, то повинні щодня шукати Його дружби, Його благовоління і прихильності. Ви будете тішитися Його лагідністю, щирістю, скромністю і з радістю відкриєте для себе, що це природньо давати м'яку відповідь і вимовити лагідне слово навіть посеред бурі. Запрошую вас помолитись. Любящий Господь, допоможи нам сьогодні по відношенню до інших людей вимовляти тільки добрі і лагідні слова. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Спробуйте сьогодні проявити лагідність до всіх, з ким ви зустрінетесь. Надсилайте ваші досвіди почутих молитов, ваші молитовні прохання та потреби за електронною адресою чи номерами телефонів, що ви бачите на екрані. Щасливого вам дня! До побачення!